Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного колача. Торт Смерекова хата, або ще кажуть лісова хатина. Хоча у мене на каналі є вже ролик Смерекова хата, но айбо то зовсім другий рецепт. Абсолютно, там ідуть медові листки, медові палочки печуться, крем заварний і колач теж получається неймовірно смачний. Я вам обов'язково лишу посилання під відео у описі. Ви зможете перейти і подивитися. І тот колач теж дуже і дуже смачний. А й це зовсім інакший рецепт. Слоєні палочки, всередині вишня, сметанковий крем, зверху я зарисилувала шоколад. Торт получається дуже і дуже смачний. Просто словами не передати. Чимось нагадує трубочки такі в слоєні, що сут, або Наполеон. Ну дуже добре. Ко любить вишню, ко вишню не любить, та вже сись колач вам не подойде. Робиться колач легко, не тяжко. Його можеш приготувати на будь-який святковий стіл, а особливо він дуже любиться дітям. Форма цієї хатинки, отося їм дуже любить, вона така яскрава виглядає хатинка, так що обов'язково приготуйте. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Тут у мене суть вишні, я їх файно помила і почистила від кісточок. Порозділяла їх на половину, кожну вишеньку. Тепер засипаю цукром. Цукру сиплю я не дуже много, за те, що вони у мене доста солодкі, не суть преквасні. Якщо у вас май квасні, можете майбуш засипати. Вишню з цукром я пересипала у горнечок, поклала на плиту і буквально пару хвилин, десь 1-3 хвилини, як воно закипить, треба її проварити. Ото се робить для того, аби при випічці маймало вишня пускала соку. Прикрила її кришку, аби то було май скоро. Десь треба її сяк відкрити та й промішати, аби ся вона там рівномірно, всюди всі ся половинки проварили, прокипіли маленько. Буквально 2-3 хвилини. Ну, десь 3 хвилини най покипить. Довго я не варю. Опять прикриваю.
Всьо, прокипіло, плиту виключаю і забираю із огня. І такой нараз висипаю її на сито, аби із неї істік сок. Вона горяча, вишенька наша. Сяк вона має стекти від соку і застити, має бути студено. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Масло, масло має бути студене із холодильника. І сметана теж має бути студена із холодильника. І суль. Муку пересипаю у друге блюдо, бо все мальоване, та думаю, бо ся ми не починило. Та взяла всяке блюдо і в ньому буду замішувати. Тепер беру масло, опускаю його у муку і починаю його натирати. Усе його опускаю у муку і так його натираю. Воно має бути студене з холодильника, я вам вже то вказала. Аби ся зробила така друбна май стружка із масла. Сяка ся получає стружка. Тепер беру сякий шкрибок або шпатель, воно ся продає такі кондитерські. І файно його ще сяк перечиняю, подрібнити треба файно, аби ся получило таке все май друбне. Це таке похоже, як я робила таку кондитерську присипку на булочки. Сяк його треба файно-файно подрібнити. Там такі є зубчики, і воно все файно січе там тісто. Мука із маслом. Отак, всяким його подрібнила. Тепер висипаю суль і кладу туди або виливаю сметану. Сметана у мене свіжа, файна. І тепер нараз беру і ложку дерев'яну замішую якби тісто. Раз го ложку замішую, а далі го зберу руками. Його не треба довго вимішувати, треба ся старати чим май скоро, просто би ся зібрало все на ракаш. І все. Воно має бути таке, як слоєне, рублене таке тісто, як на Наполеон.
Ну, дивіться, воно ся вже мало начало май так збирати на ракаш, а тепер його треба руками файно так по-бистрому зробити. Просто якби го беру і збираю на ракаш, його не треба так вимішувати, а якби ся воно просто держало все разом. Просто сперед мене штатив, та не дуже ми і ладно. Файно, я думаю, ви зрозуміли. Воно не має бути дуже однорідне, а й таке просто ся держати купи. Ну, дивіться, тісто я замісила, воно сяке має бути. Воно не має бути однорідне, як друге пісочне тісто. Даже і по кольору має бути сяке, неоднорідне. І все, тепер це тісто, коли се так файно зобрало, ділю його на три рівні частини. Просто ось таким розрізаю, аби були три частини. Приблизно аби були одинакові частинки у нас. І тепер кожний кусочок загортаю у харчову плівку і кладу у холодильник десь на 1,5 години, аби тісто файно застило. Або можеш його покласти у морозилку, там десь, я знаю, на 20 хвилин, подивитися, так, аби воно файно застило, або таке було тверде і сильно студене. Або можеш покласти сяк на тарілку і файно з усіх сторін закрити харчову плівку, аби се воно зверху не обсохло. Так, тісто у мене постояло у холодильнику, файно застило, стало тверде. Тепер коврик притрясаю мукою і кладу туди кусочок тіста і розкачую його. Всяким го розкачала, доста й натонко. Розміром я розкачую 30 на 30. Ну, ви можете робити май короткі, за те, що може, ну, вони пак получаються май вузькі будуть тут полосочки, та май тяжко їх буде закручувати на перший раз. А далі вже пак можете і ви такі робити май довгі, як я. Так, розкачала його розміром 30 на 30, а тепер цю частинку ділю на 5 рівних частин. На одну сторону, на полосочку, викладую вишні. У ряд, файно плотно, одна до одної. А тепер беру щіточку або пензлик і мокру замочую у воду і змащую водою. І все це робить для того, так як тісто у мене дуже тоненьке, та би воно не треба його ще додатково зліпляти руками, за те, що воно ся може і порвати. А сяк, коли воно буде мокре, воно ся там файно саме по собі заліпить і все. А тепер його скручую у таку трубочку.
Всяким їх виклала у форму. У формі стараюся класти їх прямо, аби кожна палочка була пряма. Ну, по мірі можливості, накільки то можливо. І кладу у духовку розогріту до 180 градусів, приблизно на 20-25 хвилин. Ну, айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. І сі туйкося в мене вже файно печуть, дуже файно пахнуть. Таким якби наполеоном чути, та й вишня пахне. А й сім туйка вже другий, кулько ще встало, всього має бути 15 штук. Накрутила трубочки і чекають своєї черги. Пройшло 20 хвилин. Перша тепша у мене вже спекла. Дивіться, які вони файні. Вони не мають бути дуже прежовті, бо тісто без яєць, воно таке біле, що вони мають бути сякі світлі. І все, тепер їх вибираю, лише треба дуже акуратно вибирати, аби їх не поломити, бо тісто крихке і треба дуже з ними акуратно. Палочки у мене готові, усі ся попекли, я їх файно виклала на дошку і вони вже застили. Тепер їх треба із двох сторін ножиком файно підрівняти. Дивіться, сяким прирізала з одної сторони і із другої сторони. Дивіться, зовсім немного. Сяк вони виглядають тепер рівні. Дивіться, я їх підрівняла і хочу вам показати, що які вони слоєні на розрізові. Дивіться, які там слої. Дивіться. А тепер мені треба зробити сметанковий крем. Тут у мене є сметана. Кладу туди цукрову пудру. Не цукор, а цукрову пудру. І я її просію. Ото не обов'язково, бо у мене така доста у грудках. Та би вона пак там май легко розчинила, май файно, та я її просію. Якщо у вас файна, та й не треба сіяти. Пак і це не є якась погана, айбо є там якісь і грудки в ній, та я ліпше просію. Висипаю ванільний цукор. Файно го сяк розмішую тепер пудру із сметаною. Би ся все перемішало.
І коли ся воно файно розмішало, тепер ложку забираю і буквально пару хвилиночок збиваю міксером. Довго збивати не треба. Крем у мене готовий. Дивіться, який він у мене ся получив. Він не має бути пресильно густий. Такий собі, аж бо даже був і має рідкий, і так біди не буде. Воно ся там усе файно пропитає, і торт буде смачний. Торт буду збирати на сякуй продовгастій тарілці. Дно тарілки змащую кремом. А тепер викладую 5 трубочок. І тепер файно змащую кремом. Так, повністю би крем туди пройшов і всередину, і з усіх сторін. Вони мають бути всі у кремові. Змастила, тепер викладую 4 трубочки. І опять змащую кремом. Тепер викладую 3 трубочки, мащу кремом, поклала 2 трубочки і опять крем. І на самий верх кладу ще одну трубочку. І опять кладу крем. Тепер файно змащую акуратно і всі сторони, всі боки нашого торта, аби все було у кремові і з усіх сторін. Мало госяк зарівняю шпателем, який в мене є, то можу зробити просто таким довгим ножом. Воно не мусить бути ідеально, за те, що воно ще буде зверху затрясати, прикрашати так, що ну, просто так, аби було, ну. Та й з цієї сторони всякого мало заглажу. А тепер його просто і зверху притрясаю натертим шоколадом. І аби ся получило все файно, акуратно. І всі бортики зачиняю харчовою плівкою, аби воно все було чистеньке. І все, тепер затрясаю шоколад. Так, беру і натираю зверху шоколад, аби було все у шоколадову.
Торт у мене готовий. Сяк він виглядає. Лишаю його на 1 годину сяк у кімнатній температурі на столі най стоїть. А далі його кладу у холодильник на 5-6 годин. Треба, аби він постояв, файно ся просочив, пропитався, то трубочки май пом'якнуть, і тоді його мож буде нарізати. Дуже добре зробити, наприклад, вечором змастити його, покладете на ніч у холодильник, а рано вже його мож буде різати та їсти. Торт у мене постояв, а тепер його хочу урізати і показати вам, як ся він файно ріже, який він ніжний. Аби ся він файно нарізав, нуж треба опустити у гарячу воду. Так я все нарізаю колачі. Колач у мене готовий. Думаю, не треба вам лишній раз казати, говорити, що виглядає він файно, дуже смачний, ніжний, просто тане у роті. Якщо ви любите слоєне листя, наполеон, цей рецепт обов'язково візьміть собі на замітку, збережіть і коли будете мати можливість, іспечіть такий колач. Думаю, я вам усе так доступно пояснила, що ви мене все зрозуміли, як це він робить. І ще вам хочу сказати, що там я, коли замішувала тісто, та в мене такий є кондитерський шпатель або шкребок, скребок, ко як називає. Ото можеш ножом робити. Берете нож, холодний нож і ножом то можеш робити. Так що не переживайте, якщо у вас такої штуки немає. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую обов'язково спечіть сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. І по можливості діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. І ще раз вам нагадаю, що у описі під відео лишу вам посилання на колач «Смерекова хата», який у мене вже є на каналі. Теж дуже добре. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!